Знову і знову мене знецінюють. Чому? Тому що є внутрішні причини, якими користуються люди в нашому оточенні. Розберемо три помилки, які дозволяють іншим витирати нами ноги. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся про техніку з доказової психології, що збереже нерви та допоможе відстояти кордони. Сьогодні, як завжди, без води та езотерики. Погнали! Уявіть, що знецінення – це як крапля отрути. Якщо вона падає на порвану тканину, то вона одразу просочується усередину, залишає плями, сліди і боляче нас зачіпає. Ця дірочка – це наче стара травма або як низька самооцінка. Якщо людина має багато травматичного досвіду, їй дуже важко побудувати здорові кордони. Якщо ми не займаємося психотерапією, ми проносимо цю вразливість через все життя. Будь-яке знецінення збиватиме нас з ніг. Звичайна тканина без спеціального захисту теж швидко вбиратиме рідину. Навіть якщо в нас не було травматичного досвіду, але нас не навчали відстоювати особисті кордони та втамовувати емоції, навіть незначне знецінення зачіплятиме нас заживе. Але якщо ми беремо мембранну куртку і крапаємо на неї цією отрутою, ми бачимо, як вона скочується. Вона не проникає всередину, не залишає плям. Просто скочується і зникає. Навіть є такий вислів – мов з гуски вода. Саме так працюють здорові кордони та емоційна регуляція. Навіть якщо люди намагаються нас образити, ця отрута не приймається близько до серця. Саме тому, що наше серце правильно захищено. Сильні кордони – це як твоя мембранна куртка. Вона не робить тебе жорстоким чи закритим по відношенню до інших, ні. Вона лише захищає тебе від зайвого болю та дає відчуття безпеки. Тож перша помилка, що дозволяє іншим нас знецінювати, це коли ми не працюємо з нашими вразливостями. Наприклад, комплексуємо через зовнішність або картатість, або низьку зарплатню, от будь-що. Токсичні люди це ж, звісно, помічають, починають нас знецінювати, і це збиває нас з ніг. Але замість того, щоб приймати свою особливість, якщо вона дійсно є, а не надумана, або щоб змінитися на краще, ми зазвичай нічого не робимо, ніяких корисних дій, а тільки образи. І ми проносимо цю вразливість через все життя. Просто уявіть, якої кількості б стресів можна було б уникнути, наскільки краще життя можна було б жити, якщо б ми пропрацювали цей комплекс. І це говорить людина, яка майже 10 років носилася з тривожним розладом. Так, це інша тема, але суть одна. Чим довше ми не вирішуємо наші психологічні проблеми, тим менше наше благополуччя. Тільки що ми поговорили про невирішені конфлікти, травми та вразливості нашої психіки. Все це дійсно робить нас вразливими до знецінення.
Але навіть якщо ми не маємо психологічних труднощів та ускладнень, є фактор номер 2, через який нас можуть знецінювати. Це цілий набір помилок у спілкуванні. Наприклад, коли вас відверто мочать, а ви мовчите, бо не знаєте, як себе захистити, або вірите, що люди самі здогадаються, що вам неприємно. Звісно ж, ніколи вони не здогадаються. Або здогадаються, але їм відверто байдуже. І кожне ваше мовчання – це як сигнал. Зі мною так можна, давай, вдар мене. Ще один небезпечний сигнал – це постійне виправдання. Коли вас безпідставно у чомусь звинувачують, а ви замість впевненої, чіткої позиції починаєте нервово виправдовуватися. Але виправдовуючись, ви ніби визнаєте, що вас справді є за що звинувачувати. Або ж інша помилка – вічне вибачення. Вибачте, що турбую. Перепрошую, але вибачатися за реальну провину нормально. Але коли ви вибачаєтеся за сам факт своєї присутності чи за думку, ви самі себе ставите на нижчий рівень. Ще одна шкідлива риса – невпевнене мовлення. Ви висловлюєте свою думку, а потім одразу шукаєте схвалення. Я думаю, те-то, те-то, правда? Або додаєте невпевненості. Ну, я не знаю. Це сигнал, що ви самі не вірите у свої слова, а отже, і до вас будуть ставитися несерйозно. А як щодо зорового контакту та мови тіла? Якщо ви постійно відводите очі, дивитеся в землю, так затискаєтеся, ви транслюєте повідомлення «Я не впевнений у собі». І багато людей підсвідомо зчитують це як дозвіл знецінювати вас. О, згадав ще одну, напевно, найпідступнішу помилку у комунікації. Не говорити «ні» прямо, а вигадувати хитромудрі відмовки, чому ви не можете щось зробити. Це ніяк не про здорові кордони, це про страх конфронтації, яка може виникнути, якщо ви скажете «ні». Спілкування – це ж не просто слова, це мова сигналів. І якщо ви транслюєте невпевненість, вас обов'язково почнуть знецінювати. Гарна новина в тому, що є безліч інструментів для виправлення цих помилок. Одним з них я поділюся у кінці цього відео. Слід пам'ятати, що вміння спілкуватися та відстоювати кордони – це не даність, це не те, з чим ми народжуємося. Це виключно навичка, якої може навчитися кожен. Часто на консультації звертаються люди саме з такою проблемою. Вони не знають, що говорити, як реагувати, коли їх намагаються тролити чи ображати. Тож ми разом програємо ці стресові ситуації та навчаємося конструктивно відповідати на будь-які закидони. Всі ці помилки, які ми тільки що проговорили, є ознакою того, що ми не володіємо навичками асертивного спілкування. Асертивність – це коли ви чітко висловлюєте свої думки та почуття, але при цьому не принижуєте інших і не дозволяєте принижувати себе.
Це коли ви можете спокійно сказати «ні», не вигадуючи купу відмазок. Це коли ви з кимось не погоджуєтеся, відстоюєте при цьому свої кордони, але без нападу на іншу людину. Вміння бути асертивним не тільки допомагає будувати здорові стосунки, а й автоматично відсіює токсичних людей із вашого оточення. Коли ми не вміємо комунікувати асертивно, ми зазвичай скочуємося у дві крайнощі – агресію або пасивну агресію. Агресивне спілкування – це, по суті, відстоювання своєї думки через право сильного. Хто сильніше, той правий. Співрозмовник ваш сприймає це як боротьбу за домінантність, і замість конструктивного діалогу отримуємо конфлікт, у якому виграє сильніший, а інший повністю розчаровується. З іншого боку, пасивно-агресивний стиль. Тут людина не висловлює своє незадоволення напряму, але використовує сарказм, маніпуляції або тиху помсту. Наприклад, хлопець почув від дівчини, що йому слід більше заробляти. Але замість того, щоб сказати, що це його зачепило, він ніби проковтнув цю ситуацію або якось відшуткувався. Проте образа нікуди не поділася, вона залишилася всередині. І через деякий час він начебто невинно жартує про її вагу або зачіпає якусь іншу вразливу тему. Його жарт звучить нібито безневинно, але за ним стоїть прихована образа, яку він не виразив прямо. Обидві стратегії помилкові, адже заводять спілкування в глухий кут. Агресія або пасивна агресія викликає у відповідь таку ж саму реакцію або бажання відігратися. Ви не домовляєтеся, а просто застрягаєте в нескінченних конфліктах. Окей, як обіцяв, ділюся ефективною, простою технікою, якій постійно навчаю своїх клієнтів. Назва техніки англійською – акронім DEARMAN. Техніка допомагає відстоювати свої кордони чітко та переконливо, без агресії чи виправдань. Розшифровую кожну букву і даю приклад життя. Окей, уявляємо себе на місці людини, яка чує від знайомого щось на кшталт «Щось ти знов потовстішала, в спортзал не хочеш?» Звісно ж, ми в шоці, але відповідаємо технікою DEARMAN. D. Describe, тобто опиши, кажемо. Кожен раз, коли ми зустрічаємося, ти коментуєш мою зовнішність. Друге. E. Express. Висловлюємо свої думки та почуття. Мені це неприємно. Я не хочу обговорювати свою вагу. Третє. A. Assert. Поводимося асертивно. Я прошу тебе не робити такі коментарі в майбутньому. Четверте. R. Reinforce. Закріплюємо. Якщо ти хочеш спокійно зі мною спілкуватися, нам слід обговорювати інші теми. Останні три букви M, A, N – це вже про принципи спілкування, а не про конкретні фрази. Буква M – Mindfulness. Якщо людина починає жартувати або знов зачіпати цю тему, продовжуй повторювати свою позицію, при цьому не втягуючись у суперечку. Використовуй принцип так званої зламаної платівки. Тобто щоразу повертайся до своєї позиції. Якщо він, наприклад, знов коментує твою зовнішність, повторюємо. Слухай, я не хочу з тобою обговорювати свою зовнішність. Давай перемикнемося на якусь іншу тему. І так раз за разом, поки ця комунікація не буде закінчена. A. Appear confident, тобто здавайся впевненим. Говори спокійно, без нервової усмішки чи скутості. N. Negotiate, тобто перемовляйся. Наприклад, можемо сказати щось на кшталт: «Окей, якщо ти дійсно хочеш мені допомогти чи якось дати якусь цінність, ти можеш зробити це без таких коментарів, а сказати це інакше. І, наприклад, сказати людині, як би ми хотіли, щоб вона з нами спілкувалася. Тобто розповісти їй, яка фраза не буде для нас такою болючою. Практикуйте цю техніку регулярно, і ви побачите, як ваше коло спілкування змінюється на краще. Якщо комунікація та знецінення є вашими постійними проблемами, і ви не знаєте, що з ними робити, є можливість попрацювати зі мною індивідуально. Разом ми створимо систему, яка допоможе вам будувати здорові стосунки та менше стресувати. Вся інформація про мене є за посиланням в описі. Дякую за вашу увагу, залишайте коментарі та підписуйтесь. Побачимось!